Ця скульптура народилася п'ятнадцятого квітня тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році у угорському телебаченні ем те ве, яка це було якраз Пасха і понеділок, так як ми історію вивчали. Перший раз у дев'ятнадцять десять хвилин це прозвучало середньоєвропейського часу, і дітки його побачили, цього першого ТВ Моці, який, в принципі, спонукав дітей новий якийсь, він став е, надзвичайно популярним, бо е, перший раз у телебаченні появився такий персонаж, який е, миється, зуби миє, дивиться казку, цікаві казки подавали, і після е, це стало е, таким, як виховною, першою виховною такою в угорському телебаченні для маленьких дітей. Е, І не лише для дітей, і для дорослих теж, бо ми в Закарпатті теж все е, дивилися. Я пам'ятаю свого дитинства, що ми е, дуже чекали все цей ТВ Моці, яке понукало на нас, що після того ми вже йшли спокійно спати. Е, у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році е, получається, що ТВ Моці полетів у космос, де він із Форкаш Бертолом, першим космонавтом е, угорської держави, полетів двадцять шостого травня у вісімдесятому році, і вже двадцять сьомого він вже виступав із космоса, із Форкаш Бертолом розповідали казку. Вони знаходилися там сім днів, двадцять годин і сорок п'ять хвилин. Це надзвичайно цікаво було. Після того надзвичайно популярний став ТВ Моці, бо він мав свій скафандр, дуже багато книжок, листівок, різних проспектів, які виходили у той час. Но у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році вирішили закрити цю програму. Обурення було таке велике, що через три місяці знову повернули ТВ Моці назад. Знову був ще один, коли видумали новий персонаж, із тому, що був братик ТВ Моці, який теж людям не сподобався. І знову е, люди стали писати, знову появився персонаж ТВ Моці і Попріко Йончі. Е, це натхнення давало одному поколінню, яке виховувало е, дітей, ще раз, яке приводило до порядку, що як ТВ Моці показував, що треба свої речі складати, треба митися, фіззарядку робити, зуби мити, дивити казку і йти додому. Ніколи, коли створювали цей персонаж, не думали, що він буде настільки Популярним, який є і донині на сьогоднішній день у Фейсбуці десь двадцять дві тисячі шанувальників цього ТВ Моція, і які постійно пишуть один другому, обговорюють ті всі події, які проходило за шістдесят років. Ідея е, була вже, в принципі, вона була е, ще е, до Нового року, Федір Шандор мені казав. І недавно він мені е, перезвонив, щоб я узявся за це, бо він на фронті, він не може, щоб я його замінив. Ну, я із гордістю прийняв цю місію на себе. Е, перша е, скульптура, в принципі, мала бути коло десятої школи, бо ми вибирали угорські походження, е, щоб воно було, бо там все-таки десята школа. А після е, Андрій Опаленик, коли я йому показав фотографію, бо я вже мав, хоча Шандор вже тоді дозволив мені, щоб показав, а він каже, що в принципі добре десята школа, но він не проходить на такому туристичному маршруту, плюс там є шукачі, які би, і він якраз в такому місті був би, де легко могли би його демонтувати. І тому е, ми тоді прийшли до керівництва е, шостого садика «Сонечко», е, з нею домовилися, щоб ми на паркані установимо. І зараз я думаю, е, що це чудове місто, бо на історичній вулиці дуже багато туристів проходить. І я думаю, це більше ще буде зміцнювати українсько-угорську товариство, все-таки, бо ми у Закарпатті проживаємо в мультикультурному краю, де проживає багато національностей. Як би не хотіли би нас, як кажуть, сварити, ну воно не виходить. Ну, Закарпаття все був такий толерантний край.